А знаєте, що мене, от саме більше, що мене змінило, це є церква, це є откровення, які я получала. Я могла собі спокійно пити, курити, і мені було, чесно кажучи, пофіг на те, що про мене думають. Але сам результат було того, що низька самооцінка, взагалі не ну, про яку там любов до себе може йти мова. Але я коли прийшла до Бога, я взагалі навіть цей світ увиділа іншими очима. То, що я живу реально у прекрасному такому краї, де є файний воздух, де я можу собі спокійно погуляти, де Бог мені дає таку велику благодать. І це так цінно, коли просто приходить це розуміння того, що смирення над собою так багато треба прикладати. От саме Бог каже: не хочу ніякі жертви, милості хочу, любити один одного. Боже, і я розумію, що ніхто мені не показав цю волю Божу, ніхто мені ніколи толком не проповідував, ніхто мені ніколи не проповідував так, щоб я влюбилася в Ісуса Христа. Але коли я виділа, що дівчинка проповідує в Тіктоці, я теж захотіла мати таку віру, як у неї. Я теж захотіла так пізнавати Ісуса Христа. І це дійшло до того, що я тепер у міжнародній місії Слово Боже. І я щаслива від того, того, що сам Ісус міняє моє серце тут. І якщо ти хочеш, щоб Він поміняв твоє серце, прийди, напиши мені. Я буду дуже рада спілкуванню з тобою.